Я продовжую тему. В цьому відео ви зможете знайти третій, четвертий та п'ятий варіант. Ем, на вас стоїть дуже-дуже міцний захист вашого роду. Е, ворог наводить на вас морок. Та тут йде така, знаєте, як конкуренція, зависть, і що від вас хочуть щось забрати. Тож будьте пильні. Як говориться, не дрімайте, працюйте також. Тут йдуть взагалі практики по цій виливці, які самі знають і можуть, і самі можуть себе очищати, свою сім'ю, свій дім, і вони знають, що їм потрібно робити. Навіть якщо ви до когось звертаєтеся, практик до практика, більше йде результату те, що ви самі робите, ніж те, до кого ви звертаєтесь, можна так сказати. Через три місяці буде бумеранг цій людині, що на вас робила. Так, що ще? Тут взагалі ваш ворог дуже-дуже сильно пожалкує, що він до вас, е, як, як вам сказати, у вашу силу, отак хочеться прям сказати, що, що ворог у вашу силу просто, от, просто зайшов, занурився. Е, тут люди йдуть з дуже міцним захистом і дуже міцною силою, не тільки білою, тут і чорна сила також є. Тут взагалі йде по поколінню, що хтось займався відьмацтвом. Таке ще може бути, хто дивиться це відео. Така порада для вас, духів роду. Простіть дурних. Ось так. Очищайтеся, але менше мстіть. Простіть дурних. Не розуміють вони, що роблять. Так, взагалі супер тема. Четвертий варіант. Варіант з ляницею. Слухайте четвертий варіанти. У вас взагалі відбулося дуже круте, грандіозне очищення, грандіозні зміни в житті, пов'язані з житлом, пов'язані з особистим життям, пов'язані з розлученням, з одруженням, взагалі з зміною, повністю зміною в житті. Дізнаєтесь якусь таємницю, яку довго-довго від вас приховували. А так іще є, і ще можуть бути. Робить якась жінка при владі, мстить вам. За щось мстить вам. Неприємності, що були в сім'ї, відійшли. Порада. Будьте обережні з документами, якими ви підписуєте. Це таке вам застереження.
Так, відкладаємо. Та у нас залишився п'ятий варіант, білий камінчик. Слухаєте. Так, хочу зразу, одразу перейти до поради. Порада. Укріпіться в своїй вірі. Тому що тут так іде, що ви як розчарувалися і стомилися. Укріпіть себе в своїй вірі, не розчаровуйтесь настільки. Можливо, якщо одразу нема такого шаленого результату для вас, не розчаровуйтесь, результат буде, результат не за горами. Очищення було відбувається, лише треба проводити чистки. Ще не до кінця ви очистились до того, до кого ви зверталися. Тут зверталися до двох людей, людина, яка по білому робить і по чорному. Ем, вже обирати вам, хто кращий, хто гірший. Я просто м- кажу те, що я бачу. Атаки також ще будуть. Стережіться, іде попередження духів вашого роду, стережіться висоти. Не лізьте на дерево високе, на драбину, десь, десь там, де, де вам не потрібно бути. Тому що може бути перелом кісток, удар в голову там, чи кінцівок, переломи. Стережіться. Тут взагалі таке йде, що паралельно двоє працювали, я вже це сказала, те, що ви очікували, не збулося, а те, що ви навіть не думали, відбулося. От якось так. Ем, Тут і відносини врятували, і бізнес, і щось по роботі. Щось ви таке проводили, врятовували. Тож на особисту консультацію ви зможете записатися по моєму телефону, що є в описанні мого каналу, Telegram, Viber та WhatsApp. Пишіть, будь ласка. А також хочу ще сказати, ті, хто бажає захист, я буду проводити до Різдва. Не просто консультації проводити, консультації так, я завжди їх проводжу, я більше практикую з людьми онлайн та просто роблю виливки без людей. По фото, там, по, по ім'я, ім'я там, там, чи очі, неважливо, мені того достатньо. Але я буду проводити та виготовляти обереги, що робила я майже сім років тому. Я тільки їх робила дванадцять штук, тож я хочу ще зробити дванадцять. Кому це цікаво, обереги будуть на сім років. Обереги дійсно діять, тому що тим людям, кому я їх виготовляла, я час від часу з цими людьми Працюю та виливала віск, навіть коли вони звертались через півроку, через рік, вони були очищені, тому що це такі обереги, якщо навіть вам хтось робить порчу наводить, чи є якийсь негатив, чи є якась біда, проблема, воно не чіпляється до людини. Я не кажу, що на двісті процентів, що це вже прям якісь казки, ні. Але відвертає, відвертає біду та дає ті результати, які ви хочете. Тож, пишіть, звертайтеся, щоб я розуміла, кому саме він настільки потрібний та кого записати в чергу. Бажаю, щоб все добре для вас збулося.